Всім привіт, Автопарк на зв'язку, у нас нове чудове надходження. Це Nissan Rogue 2015 року випуску. В комплектації СВ приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині, все професійно відремонтовано. Автомобіль в дуже гарному сірому кольорі, на оригінальних 18 легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Жодних нарікань по кузову авто нема, по текстильному салону також у авто зауважень нема. Стеля як новенька. Дверні карти теж як новенькі, автомобіля 2,5 літровий мотор бензиновий, є безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, електропривід водійського сидіння. В дуже гарному технічному стані, ще раз повторюсь, мультикермо з круїз-контролем, запуск авто за допомогою кнопки, жодної помилки на авто немає. Взагалі. У автомобіля 90 тисяч рідного пробігу, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду. Все працює, двохзонний клімат, все також працює. Тож, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, кредит, лізинг. Також можемо провести авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.